І так, мої вітання. З вами блокнот художника. І ми продовжуємо далі. На минулому відео я вам розповідала про те, як можна правильно побудувати портрет в, скажімо так, режимі фас, <laughs> тобто в режимі прямого зору на обличчя. Да? А зараз я хочу трошечки піти до деталізації. Добре мати знання про те, як саме мають розміщатися частини тіла на обличчі, да? Ну, частини обличчя. Але потрібно також розуміти, що вони з себе представляють і як саме вони будуються. Да? І сьогодні ми попробуємо намалювати найпростіший із них. Хоча я, мабуть, збрешу, якщо кажу, що це найпростіший, найтакий цікавіший і востребуваніший. І один з головних в портреті – це очі. Чому кажу один з головних? Тому що очі бачать душу. Да? Так говорять не просто так, а саме із-за того, що коли ми робимо похибку в зображенні очей, міняється все. У вас може бути неправильної форми носик, трошечки пишніші або тонші губи, але якщо очі будуть ідентичні в оригіналу, портрет вдасться. Тому от очі – це та частинка, яку треба промальовувати з особливою увагою і приділяти точності перше місце. Тож, я не буду змальовувати, наприклад, там із гіпсової скульптури це око, а лише покажу вам основні от площини, з яких воно складається. Тож, беремо лист бумаги, олівець і поїхали. Для початку я таки нагадаю, що у нас око знаходиться в межах так званих ліній, да? Тобто, як ми робили ось тут на минулому уроці, так ми зробимо це і на нашій замальовці. Тобто у нас є лінія брів, у нас є лінія ока, да, от ось тут, і в нас є оця 1/5, де у нас буде саме наше око. Можливо, пропорції на цьому малюночку я зробила і невірні, однак, щоб ви не забували, де саме ми будемо садити наші очі на обличчя. Тож, поїхали. Часто художники зображують очі, починаючи із кола. Для мене це дуже складний спосіб, тому що, якщо ми робимо коло, то треба таки не забувати, да? Тобто це те місце, де глазне яблуко вміщається в наш В наш склет, в наш череп. Треба не забувати про момент там, де у нас кислячок. Тобто це вже не те глазне яблуко, яке вилазить наружу. Да? Ми можемо таким чином зробити занадто велике око. У нас буде круг, і потім піде отут сюди кислячок. Але ні, саме оця залоза сльозова, вона розміщується уже на межі цієї лінії. Тобто, якщо ви хочете малювати так, то не забувайте, що у вас тут ще має бути місце для сльозової залози. Їдемо далі. Не треба забувати також про розміри, тому що якщо ми візьмемо і на оцій схемі зробимо коло, то ми можемо, ну, ми маємо розуміти оці от частинки. І щоб не вийшло так, що брови у нас не вміщаються. Да? Тобто треба розуміти, якого розміру має бути таке це коло. Отже, їдемо. Як очі малюю я? Я намічаю оцю частинку кислинки відразу, починаючи від точки початку ока. Це от та частинка, яку ми з вами відмічували на минулому уроці, 1/3. І можна роздивитися гарно верхню повіку. Тобто, під яким кутом вона зображена, куди дивиться сам зрачок ока. І тоді ми будемо вже знати саму форму нашої повіки. По суті, вона десь така, як галочка, півколом, але може бути і іншої форми. І це саме та лінія, звідки ростуть наші вії. Тобто це лише верхня товщинка самої шкіри. Зачасту нижня у нас буде десь на половину менше. Тобто для мене є така пропорційна, приблизна, навіть не кажу, що це основа, ну я просто так помітила, і це мої особисті примітки, що якщо брати висоту ока, ми розділяємо його на 3, і в нас є одна третинка від ось цієї лінії на нижню повіку і 2/3 на верхню. Отже, ми малюємо нашу нижню повіку. Зараз я це роблю інтуїтивно. Інколи вона в основному підходить вище лінії симетрії оцієї, да, так званої. І це у нас буде не от сама щілина нашого глазного прорізу. Ну, от так я можу це пояснити. Тут знаходиться сама залоза, і не забуваємо про об'єм нашого ока, тому що оця залоза, вона Іде в одну сторону об'єма, а потім у нас інший об'єм. І так само від цієї залози, ось тут від розрізу, у нас є одна лінія, іде наступна товщина самої шкіри. Ми дуже чітко бачимо завжди цю товщину, тому що зверху вона прикривається віями, знизу ми її бачимо. Лише якщо ми дивитимемося, наприклад, на обличчя знизу, то ми зможемо побачити товщинку верхньої повіки. А якщо це звичайний ракурс, то не завжди його видно. Найчастіше ця частинка нашого ока, вона така в світлі, вона так блистить, її не тонують сильно яскраво. Вона у нас найсвітліша по тону шкіри. Далі можна розмістити, наприклад, саме глазне кришталик ока, оцей кольоровий кришталик. В моєму спостереженні воно займає приблизно половину всього глазного яблука. Я зроблю такий хитрий погляд в сторону. Тобто я намалювала кришталик ока, і він в сумі, от бачите, в сумі, має десь бути як саме глазне яблуко. Ось тут, ось тут і ось тут. Тобто відрізочок раз, і ще трошечки відрізочка ми додамо десь отак. Ну і наше глазне яблуко, тобто майже в тих самих розмірів. Не глазне яблуко, а кольорова сітківка. Це наша кольорова сітківка. Вона має бути завжди, ну, якщо ми дивимося прямо, то це у нас ідеальне коло. Коли ми дивимося в будь-якому напрямку, тобто у нас є око, куля так звана, да? Потім у нас є кольоровий кришталик в її центрі і є зрачок. Чорний, так? І рухається не ця частина ока, а рухається саме глазне яблуко. Тож не забуваємо про те, що так само буде і зрачок знаходитися в центрі кольорового кришталика. І можемо тепер розмалювати наш кришталик, який йде від центру, в ньому працює так звана центральна симетрія, коли орнамент починається з середини. І далі вже проштриховуємо так, як ми там будемо бачити. Але не забуваємо, що є, особливо на світлих очах, дуже гарно видно оцей орнамент ока. І коли працюємо простим олівцем, ми також не забуваємо про це. Самі краї кольорового кришталика зачасту найтемніші, потім іде якийсь кольоровий такий орнамент або просто тонування, деякі там невеличкі відтінки, але все рівно сам пігмент, він розполагається на російській мові, він розміщується саме в такій от центральній симетрії, тобто від центру до краю. І ми можемо зобразити його навіть простим олівцем, десь затемнивши, десь висвітливши. Також у самому зрачку завжди є хоча б один блік, інколи їх навіть два, інколи блік може бути десь тут. Ну, я зроблю один блік і замалюю наш зрачок найтемнішим тоном, яким зможу зараз, оскільки він є самою темною частиною ока. Його товщина, точніше діаметр, залежить від емоційного стану людини і від освітлення навколо. Тобто, якщо у нас темно, зрачок розширяється, якщо світло, він звужується, якщо людина збуджена, емоційно радіє, також зрачок розширяється. Тобто ці всі моменти ми вже спостерігаємо, дивлячись на саму людину. Отже, я витру оцю лінію і спробую пояснити далі. Прибираємо наше око, глазне яблуко. Чому деякі художники роблять оце коло? Тому що це будуть лінії, які обтягують наше око шкіра. Тобто оцей об'єм може бути спокійно слугувати лінією верхньої повіки. Або вона може бути, навіть якщо повіка спадша, то у нас може бути ось така лінія повіки. Тобто може бути зовсім різні варіанти. Нижня, так само і нижня. Бувають маленькі, а бувають достатньо сині. Це тут у нас вже синяк. Це, знаєте, коли ми просинаємося зранку, у нас таке коло під очима. Оце коло йде іменно по лінії нашого глазного яблука. Але ми так його не малюємо, тому що мало який замовник захоче, щоб ви намалювали йому його втомлений портрет, де він замучений і з колами під очима, так, і якимись там отьоками навколо очей. Тож спостерігаємо за адекватним, нормальним станом повіки і промальовуємо її, яка вона може бути. Тут можуть бути мімічні складки, зморшки, таких люди є люди. Да? Знизу у нас є завжди невеличка така протінена зона. Це іде також нахил шкіри донизу, плюс там багато якихось капілярчиків і т.д. і т.п. Тобто у нас є відтінення донизу. Деякі культури, там Японія, скоріш за все, Корея, вони там протінюють оці японські макіяжі, вони протінюють оцю під лісничкою, щоб збільшити нібито саме око. Отже, гисачок тонуємо по По формі кола, тому що це кругла залоза, також у нас будуть якісь там утемнення навколо оцієї зони. Потім пішла от наша товщинка самого ока. Око – це, по суті, куля. Тож, кулю ми так само тонуємо. Центр в світлі, решта в тіні. Тобто ми робимо невеличке утемнення ось так по колу з правої і лівої частини. Тобто я злегка вам затіню оцю частинку і так само затіню праву частинку невеличкими ось такими рухами. Так само ми протіньовуємо і знизу, тому що куля закруглюється в обі сторони, да? Ми легенько роздаємо цю лінію догори. А зверху у нас навіть є так звана падаюча тінь. Тобто цю тінь можна робити достатньо такою конкретною і гарно вираженою, тому що шкіра має товщину, і так само ряд вій також мають свою товщину. І вже тепер ми можемо промальовувати самі наші вії. Вії, якщо приблизити, вони мають таку форму, нібито опущені і підняті. Це вже ніяк не отака лінія догори просто, да? Вона опускається вниз і піднімається вгору. Має певну товщину, в залежності від того, який малюнок ви малюєте. Тобто ми робимо ось такі гачкоподібні, да, як галочки, лінії. Коли дивимося вже ближче, більш пряміше, я опускаю вниз і догори. Тобто це наші ліснички. Вони, звісно, товщі, ніж лінія мого олівця, але просто, щоб ви орієнтувалися про те, як саме ми промальовуємо вії. Галочка йде донизу і вгору, донизу і вгору. Чим ближче до прямого нашої лінії, прямої лінії зору, тим рівніша ця лісничка. Тобто ми можемо це все діло угустити і показати дуже гарний результат. Тут, коли ми бачимо, бачите, приблизно малюємо із великими пропорціями, самі вії також мають бути більш товстіші, ніж сам олівчик. Тому художники часто так їх саме знизу їх більш так уплотняють, роблять товстішими. Я ніколи не малювала так близько, таких об'ємів, напевно, портрет, да, що мені потрібно було робити цю лінію товстішу. Ну, заради вас я пограюся. Заради розуміння, як ми промальовуємо вії. Ну, десь приблизно ось такого варіанту. Якщо постаратися, може вийти набагато краще. Також можна ще нафарбувати наше око і взагалі вийде прекрасна дівчинка. Донизу ми робимо те ж саме. Ми робимо певний ряд вій, але не з цієї лінії, а з лінії, яка вже, як то кажуть, краю нашої шкіри. Звідки й ростуть наші вії. Не дуже густо промальовуємо самі такі більші війки, а решту можемо там трошечки десь додати. Тобто, ну, це такий кострубуватий зразок, і не забуваємо про ту ж падаючу тінь, я знову її ось так більше наведу, щоб ми не забували про неї ніколи. Оце одна із важливих деталей, тому що навіть коли ми малюємо, наприклад, кольором, ми робимо достатньо гарний чіткий колір оцієї падаючої тіні на верхній повіці. Це наш розріз ока. Отже, він ось тут закінчується, може бути якась складочка. Тут у нас закінчується саме глазне яблуко, і буде таке от утемнення. І підуть наші мімічні зморшки. Верхня повіка тонується по тому ж прикладу, що і саме око. Тобто у нас є тінь, тінь, півтінь, світло, півтінь, тінь. Тобто як на яблучку. Десь світліша зона, десь темніша. Плюс може бути тінь від падаюча тінь від носа, наприклад. Ці всі моменти ми також враховуємо. Цю зону теж можна протонувати, оскільки тут буде спеціальний об'єм на верхній повіки, який завжди в світлі. І далі у нас іде уже лінія брів. Тобто саме з лінією брів набагато приємніше, як на мене, робити це все вже на готовому портреті, оскільки ми розуміємо усі пропорційні наші можливості, знаємо, де що має рости, і тоді вже уточняємо наші оченятка. Брови також цікаво ростуть, вони тут спочатку догори, потім донизу. Ці моменти, вони особисті для вас, для кожного і для вас. Ви можете їх промальовувати, можете ні. Від середини брів вони ростуть так, нібито як косічкою, один на одного. Трошки згори, трошки знизу. Ну і товщину брів ви також можете коригувати вже по своєму малюнку. Це така вам швидкий екскурс в зображення ока у збільшеному варіанті. Коли ми розберемося з оціма всіма моментами, тоді вже будемо промальовувати на портретах, і це буде набагато корисніше і більш цікаво, ніж робити ось такі от замальовки окремих частин тіла. Повірте. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам це хоч якось згодиться і знадобиться. А на наступному уроці ми будемо вже пропрацьовувати інший фрагмент обличчя. Всім гарного дня! Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!